Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання на знання дорожніх знаків, і останнім буде завдання з теми «Зупинка та стоянка». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Хто проїде це перехрестя третім? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій жовтого автомобіля. два. Водій червоного. три. Водій синього. чотири. Велосипедист. п'ять. Водій червоного трамвая та шість. Водій жовтого трамвая. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали аж шість транспортних засобів. Жовтий та синій автомобілі повертають ліворуч, а червоний автомобіль, трамваї та велосипедист проїжджають прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Однак на ньому встановлено знаки пріоритету, відштовхуючись від яких ми і будемо будувати наш порядок роз'їзду. Згідно зі знаками два три головна дорога, а також сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходяться жовтий трамвай і жовтий автомобіль, а також велосипедист. Відповідно, всі вони мають перевагу перед іншими транспортними засобами, котрі знаходяться на другорядній дорозі. Таким чином, останнім перехрестя проїде водій червоного автомобіля, оскільки він, як і водій синьої автівки, має дати дорогу червоному трамваю, адже на рівнозначних дорогах трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. А також водій червоного автомобіля має дати дорогу і водієві синього, оскільки вони знаходяться на рівнозначних дорогах, а значить роз'їхатися мусять за правилом перешкоди праворуч, і водій синього автомобіля є перешкодою з правого боку для водія червоного. Власне, за цими ж двома правилами роз'їдуться і транспортні засоби, що знаходяться на головній дорозі. Жовтий трамвай, жовте авто і велосипедист знаходяться на рівнозначних дорогах, а отже першим проїжджає трамвай, який має перевагу на рівнозначних дорогах. А далі вже в дію знову ж таки вступає правило перешкоди праворуч, згідно з яким велосипедист зобов'язаний дати дорогу водієві жовтого автомобіля. Тобто першим їде жовтий трамвай, другим – жовтий автомобіль, а третім проїжджає велосипедист. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Куди дозволяється продовжити рух водієві маршрутки? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Прямо та ліворуч. два. Прямо та праворуч. три. Лише прямо. чотири. Лише праворуч. Та п'ять. Всі напрямки дозволяються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхала біла маршрутка. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, так це, звісно, що на світлофор. Наразі на ньому увімкнено зелений сигнал, котрий дозволяє продовжити рух у будь-якому напрямку. Але окрім світлофора, тут є ще і дорожній знак чотири п'ять рух прямо або ліворуч. Цей знак дозволяє на перехресті продовжувати рух у цих двох напрямках, а ще він не забороняє також і розворот. Простіше кажучи, конкретно в цій ситуації знак забороняє повертати на перехресті праворуч. Але що ще треба знати про цей знак, так це те, що його дія не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. І виходить, що в нашій ситуації водій маршрутки може повернути праворуч, а також проїхати прямо. А от поворот ліворуч, як і розворот, якраз таки йому у цій ситуації забороняється. Чому? Та тому що перед поворотом чи розворотом водій мусить займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто нашому водієві з правої крайньої смуги повернути ліворуч чи розвернутися не дозволяється. Зате можна повернути праворуч та проїхати прямо. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який транспортний засіб поставлено на стоянку з порушенням правил? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Синю вантажівку. два. Мотоцикл. три. Жовтий легковий автомобіль. чотири. Вантажівку та жовтий автомобіль.
п'ять – жовтий автомобіль та мотоцикл. Та шість – усі транспортні засоби поставлено на стоянку з порушенням правил. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги з тротуаром, на який було по різні сторони поставлено три різні транспортні засоби. Ми бачимо, що вантажівку було поставлено з використанням тротуару, а легковий автомобіль та мотоцикл безпосередньо на самому тротуарі. То хто ж порушив правила? Насправді довго тут розбирати нема чого. Варто лише знайти пункт В в пункті п'ятнадцять крапка десять правил, в якому зазначається, що стоянка забороняється на тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Тобто вантажний автомобіль в будь-якому разі було поставлено з порушенням правил. Відстань між краєм тротуару та краєм жовтого автомобіля очевидно перевищує два метри, оскільки ми візуально бачимо, що там помістяться ще півтори такі машини. Ну а відстань між краєм тротуару і мотоциклом є навіть ще більшою, а отже ці два транспортні засоби було поставлено без порушення правил. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.